І знову вийшов у світ черговий номер «Нової години» газети, що читають у кожній оселі. У новому випуску газети, як завжди, розмаїття тем та життєвих історій. Цього разу часопис пише про відкриття пам'ятника славетному гетьману України Івану Мазепі з поверненням у Полтаву. Змістовне та цікаве інтерв'ю з громадським діячем Антоном Фалтинським, який нещодавно повернувся з Америки. І я зрозумів, чому Америка така успішна. А ще ви дізнаєтеся, як обласна рада кинула воїнів у праві на пільговий проїзд, чому лікарняні бланки для хворих стали дефіцитом. Абітурієнтам та їхнім батькам варто звернути увагу на новинки вступної кампанії 2016 року. Знову про Грузію, але з відстані протягнутої руки. Своїми враженнями від поїздки ділиться депутат обласної ради Сергій Соловей. Газета «Нова година» звертає увагу не лише на ці теми, бо стежить за всіма аспектами нашого життя. У черговому номері ви дізнаєтеся, як відбулося кінно-спортивне свято у селі Дібрівці Миргородського району. Для садівників-городників редакція підготувала інформацію про цікавий метод вирощування огірків. А якщо огірки у діжці, виявляється, це дуже зручно. Пропонуємо кілька способів боротьби з рослинами-шкідниками. Несподівано, але в пригоді стануть самогон та гірчиця. У номері також народна медицина та, як завжди, цікаві рецепти, трішки гумору та інша корисна інформація. А саме, на що має право вагітна жінка, про ефективність господарського мила і чому корисно жінкам закатувати істерику. Запитуйте «Нову годину» у своїх листонож та поштових відділеннях. Передплачуйте. А ще скористайтеся можливістю зручно оформити передплату на друге півріччя через інтернет на нашому сайті. Читайте та передплачуйте одне з найцікавіших видань Полтавщини, а ціна вас приємно здивує – лише 9 гривень на місяць.